Наймасштабніша атака, десятки поранених, центр міста в руїнах. Країна-терорист знову атакувала мирне українське місто Одеса. Оперативне командування «Південь» повідомило, що росіяни атакували Одесу щонайменше 5 видами ракет всіх видів базування – калібрами, «Оніксами», Х-22, «Іскандерами К» та балістичними «Іскандер-М». Всього випустили 19 ракет. Сили ППО змогли збити 9, 4 ракети морського базування «Калібр» та 5 крилатих ракет «Іскандер-К».
Вышли, только пожилая Маша была, ее вытащили, она живая, вытащили, да, все живы, все соседи, все здесь, все вытащили.
Наслідки пекла, яке влаштували росіяни на українській землі, жахають. Уся Одеса, весь історичний центр міста в руїнах.
Міста Одеса, який знаходиться під охороною ЮНЕСКО.
Прильот є по портовій інфраструктурі, постраждали 6 житлових будинків, зокрема і багатоквартирних. По місту безліч розбитих автівок, побиті фасади, вікна, дахи багатьох будинків. Так виглядають залишки Спасо-Преображенського собору в центрі Одеси. Це перші хвилини після прильоту.
Боже мой, все, собора нема, ребята.
Цей храм контролювався московським патріархатом, і російські пропагандисти, зокрема Скабєєва, вже пишуть, що нібито українська ракета зруйнувала храм. Усе це, зрозуміло, чергова брехня. Ось клірик Одеської єпархії УПЦ арходиякон Андрій Пальчук говорить саме про російську атаку.
Но собора, вот там алтаря нету у нас больше. И все больше полностью все разрушено.
Російські терористи також пошкодили в Одесі будинок вчених та будинки поруч. По місту кілька величезних вирв, є обриви електромереж. За останньою інформацією Національної поліції, кількість поранених зросла до 22 людей. Один житель міста загинув. Та за всі руйнування, за всі жахіття, через які одеситам та усім українцям довелося пройти, ворог заплатить. Це обіцяє і президент України Володимир Зеленський. Цитую. Жодного виправдання російському злу бути не може. Як і завжди, це зло програє. І за Одесу обов'язково буде відповідь російським терористам. На ранок після пекельної ночі одесити вийшли розбирати завали і руїни на вулицях рідного міста.